Як стати успішним? Що потрібно робити, які науки потрібно вивчати? Зараз багато людей, молодих людей в інтернеті, в соціальних мережах, вони намагаються досліджувати, вивчати, є курси і багато зусиль. Так насправді бачимо якесь відео, яке має одну хвилину, але там є багато людей заангажованих, багато людей докладається до цієї праці. Чи це в політиці, чи це в спорті, чи це в бізнесі. Для того, щоб стати успішним, є дуже багато книжок написаних, багато різних успішних людей дає свої рекомендації. І, власне, це є як бути успішним. Люди готові деколи все своє життя присвятити тільки заради якогось моменту, де всіх визнають, де вони отримають якесь велике визнання, винагороду. І це добрі речі, напевно, що це для цього теж вартує працювати, якщо зробити якийсь вклад для людства, для суспільства. Але здебільшого це йдеться про те, що я хотів би бути визнаним, я хотів би бути знаним. І євангелист Марко, коли написав це Євангеліє, мав дуже гарну ідею. По-перше, це було написано до тих прекатехуменів, ті, які тільки думали, щось починали пізнавати, хто був той Ісус, хто був такий Ісус. Теж для катехуменів, які вже йшли, які вже готувалися для того, щоб пізнати краще Ісуса. І теж для практикуючих християн, які вже бачили конкретно, як можна наслідувати Ісуса. Читаючи Євангелія від Марка про багато різних моментів, в яких був Ісус, в яких Він зціляв, оздоровляв, годував голодних, можна бути не тільки читачем, а можна бути теж і героєм цього Євангелія. Можна бути, тому що це такі історії, які з нами теж часто трапляються в нашому житті. І ми бачимо, як Ісус діє в цих ситуаціях. І хтось з біблістів говорить, Ісус починає свою діяльність публічно, і тут Він зціляє просто тещу Петра. Дуже проста, в неї була горячка, він її бере за руку, і вона зціляється. Міг би почати з якогось такого спектаклю, з якогось такого шоу, це свою публічну діяльність. Але пізніше в цьому ж Євангелії показує, що дуже багато людей приходять. Дуже, надзвичайно багато людей, можна сказати, Ісус успішний. І все, що Він зробив, відбувається. Всі приходять до Нього, зціляє хворих, виганяє бісів, оздоровляє. І вночі йде на молитву, йде розмовляти зі своїм батьком, з Небесним Отцем.
Зранку просинаються учні і починають шукати вони Ісуса, вони в паніці, вони в шоці. Де, що сталося, як? Ми тільки стали популярними, тільки можна зараз розкручуватися. А де це Ісус? Ісус каже, йдемо де-інде, йдемо в інше місце, там, де нас потребують. Що за логіка? Що за логіка в Ісуса? Як ми, християни, можемо навчитися від Ісуса? А логіка є така, що Ісус приходить не робити себе популярним, не робити зовсім інше. Приходить для того, щоб бути з тими, які страждають, щоб розрадити ті, які потребують доброго слова, щоб ті, які потребують відчути Божу любов, ті, які потребують поради, приходить, але не заради своєї популярності, не заради себе, а для того, щоб виконати Божу волю. І тому Ісус багато перебуває на молитві, багато робить чудес, але багато. Вночі, коли всі сплять, часто Євангеліє згадує, що Ісус іде на молитву для того, щоб зрозуміти, як виконувати цю Божу волю, для того, щоб ділитися з Отцем. І теж ми, брати і сестри, в цьому світі, який багато має різних світел, які нас кличе, які нас манить, нас, християн, для того, щоб бути знаними, популярними, успішними. Але можемо навчитися від Ісуса. Чи я в моєму житті, як християнин, християнка, священик, богопосвячений, виконую Божу волю? Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.